Молодь на Івана Купала шукала свою долю, забрела у село Дубина, що на Сколівщині. У ніч на сьоме липня молодь затягує купальських пісень, плете вінки і вирушає шукати цвіт папороті. Хоч християнство віками викорінювало це поганське свято.
Насправді я християнин, але в це свято я не вкладаю якогось містичного змісту. Я, я, ну, для мене це просто театралізоване дійство, я кажу. Я насправді роблю це тільки через те, що я вважаю, що це просто добра українська традиція, яка підтримує дух українства.
Вважають, що на Купала небо сходиться з землею, вогонь з водою, а ніч із днем. Це свято чотирьох стихій – води, повітря, вогню та землі.
Вогонь – це є ватра. Е, пізніше ми будемо е, на гойдалці гойдатись, це є повітря, ну і вода. Існує повір'я, що хто не скупався на Івана Купала, тому цілий рік не буде щастити. Це також е, свято українського кохання.
За народними переказами, шалено закоханий Іван вирушає шукати викрадену нечистими силами купайлицю, адже та допоможе віднайти кохану – богиню Ладу.
В ніч на Купала розквітає цвіт папороті. Хто його здобуде, тому відкриються скарби, недоступні простим смертним.
Відтак підтримують Івана усі приїжджі – три сотні молодих людей, що полюбляють пригоди. Вони зрікаються злих помислів і вирушають у світ казки.
Купайлице сонце, веди нас до казки!
Маршрут невеликий, до кілометра, однак в темряві видається, що ліс затягнув у нетрі. Тут чимало нечисті. Дорога веде у царство богині смерті Марени. Зла сестра богині Ладо обманом хоче закохати у себе Івана.
Добро, зло, такі максимально ясні людям. Тобто, ну, просто щоб люди вміли робити власний вибір, щоб вони не залежали від якихось там чинників, які на них впливають.
Це театральне дійство ще у вісімдесят першому році задумав театр «Мета». За тридцять років ідею підтримали й діти акторів. Та в радянські часи така ініціатива була ризикованою, тому й людей збиралося мало.
Воно було на межі, на межі фолу. Тобто було так небезпечно. Тобто і нас було значно менше. Тобто нас було десь до ста чоловік. Це вже тільки в вісімдесят дев'ятому році це товариство Лева до нас приєдналося, хор Вірли тоді тільки утворився, потім Черемош з університету, то тоді нас було багато.
Теперішня молодь хоч цвіту папороті не знайшла, та від дійства в захопленні.
Я вперше на такій події і дійсно дуже цікаво.
Як?
Супер просто. Просто супер.
Енергетика просто, як, як то кажуть, аж пре з середини цього натовпу, з цих людей.
Нам сподобалось, що тут приймають усіх як за своїх, <laughs> тобто всі стають одною великою сім'єю.
Зрештою, за сценарієм перемагає кохання. Однак, аби воно запанувало у серці кожного, всі йдуть на річку. Дівчата пускати віночки, хлопці їх ловити. Кажуть, хто піймає його, той і суджений. А далі очищення вогнищем. Хто стрибне в парі над ним і не розірве рук, тому й бути разом до віку. Такі забави завершуються аж під ранок. Оксана Синишин, Володимир Квятковський, наш репортер для програми «Культура».